Вітаю вас на каналі Тіло без болю. Мене звати Анастасія Бобровська і я запрошую вас потягнутися сьогодні разом зі мною. Робимо вдих, тягнемось вгору, стопи ставимо широко, на видих нахиляємось вниз. Вдих, видих, розігріваємось, поглибше нахиляємось, робимо вдих, опускаємось вниз і по черзі починаємо піднімати руку вгору, тягнемо її за спину максимально, погляд за рукою. На вдих відкриваємо руку вгору, на видих опускаємо. Таз у нас теж рухається, і коли ми тягнемось рукою назад, пробуємо прогнути добре спину, щоб добре зробити скрутку. Залишаємо руки внизу і починаємо робити випад в праву сторону, вліву. Коліно направляємо в сторону стопи, стопи трошки розсунуті в сторони. І зараз понижче опускаємось, відчуваємо, як тягне внутрішня сторона стегна. Зупиняємось посередині, стопи розвертаємо вперед і починаємо рухати тазом тільки вправо і вліво. Ідемо руками до правої ноги і робимо широкий випад. Вирівнюємо ногу перед собою, потім ми повертаємось у випад і права рука робить коло назад, розвертаємо і погляд за рукою. Знову вирівнюємо ногу, робимо випад і коло рукою назад. Пробуйте копчик піднімати максимально вгору. Якщо дуже сильно тягне ногу, ви можете повністю її не вирівнювати. У випаді добре штовхайте таз вниз, відчувайте розтягнення передньої поверхні стегна. Коли вирівнюєте ногу, стопу направляйте пальцями вгору. І продовжуємо так рухатись. Рука назад максимально відкривається, прокручуємо її в плечі, нахил до ноги глибокий. Рухаємось активно, розігріваємо все тіло. Праву долоню ставимо собі за потилицю і починаємо прокручуватись в талії. Спочатку розвертаємось ліктем вгору, опускаємо лікоть вниз і пробуємо дотягнутись ним до підлоги. Робимо вдих вгору, видих вниз. Повертаємось тепер всередину, стопу праву теж трошки заверніть. Тут можна підняти п'яту, якщо незручно ставити її на підлогу. І робимо нахил вперед, відчуваємо внутрішню поверхню стегна. Повертаємось знову у випад на праву ногу і відштовхуємо правою рукою коліно в сторону. Повертаємось животом до зігнутої правої ноги і потім відвертаємось від неї. Відчувайте, як тягне бокову поверхню спини. Вирівнюємо ногу перед собою і починаємо робити до неї нахили на видих. Якщо у вас сильно тягне ногу, ви можете зігнути її в коліні, пальці направляйте вгору.
Зробили нахили, тепер тримаємо її статично і відчуваємо розтягнення задньої поверхні стегна. Згинаємо ногу, повертаємось всередині, переходимо низенько на ліву сторону і робимо так само широкий-широкий випад. Робимо нахил до лівої ноги і ліва рука розвертається назад. Вниз, вдих робимо, на видих вирівнюємо ногу. На вдих рука назад, на видих вирівнюємо ногу. І таким чином рухаємось, розігріваємо все тіло. І ще робимо чотири, ще три, два. І останній раз. Поставте ліву руку за голову і робимо нахил вниз, дістаємо ліктем до підлоги і розвертаємо максимально його за спину. Ще робимо два. І останній раз. Вирівнюємо тепер ногу перед собою і робимо нахил на рівну ногу. Копчик направляємо вгору, пальці стопи теж направляємо вгору. За маківкою витягуємось вперед. Якщо сильно округлюється спина, зігніть ліву ногу в коліні. І на видих нахил. Тримаємо статично. Згинаємо ліву ногу, сідаємо у випад, відштовхуємо лівою рукою, повертаємось животом до лівої ноги, а потім розвертаємось від неї в праву сторону. Відчуваємо, як тягне бік спини. Повертаємось всередину і тягнемось вперед руками. Коліно ліве максимально відштовхуємо в сторону. Тепер низенько переходимо на праву сторону і на ліву. Тут максимально, наскільки ви можете, сідаємо низько. Піднімаємо таз вгору, тягнемось між ніг, опускаємось вниз, сідаємо на сідниці, праву ногу перед собою вирівнюємо, ліву згинаємо коліно в сторону. Робимо нахил до ноги, потім ми ліву руку ставимо вниз, тягнемось собі за спину. На видих вниз, на вдих потягніться назад. Видих, вдих, назад.
Робимо останній раз. І зараз беремо себе за праву ногу, вирівнюємо спину і вирівнюємо ногу, наскільки виходить. Якщо у вас погана розтяжка, ви можете взяти ремінець, допомогти собі ним, накинути на стопу і вирівнювати потім з ним. На видих вирівнюємо, на вдих опускаємо. І зараз ми фіксуємо ногу і тримаємо її, підтягуючи до себе максимально близько. Спину при цьому не округлюємо. Беремо ногу лівою рукою, а правою рукою тягнемось собі за спину. Опускаємо ноги вниз, ставте руки собі за спину, прогніться в грудному відділі і нахиліться вперед в складочку. Сідницями відійдіть назад, витягуйтесь спиною вперед, не округлюйте спину. Робимо все те саме на іншу сторону. Ліва нога рівна, права зігнута. Нахил вниз. Праву руку ставимо на підлогу, лівою тягнемось за спину. Беремось руками за стопу і починаємо вирівнювати ногу. Спина при цьому максимально рівна. Вирівнюємо і згинаємо. Робимо останній раз і статично тримаємо ногу. Глибоко дихаємо, відчуваємо розтягнення задньої поверхні стегна. Беріть правою рукою себе за ногу, а лівою тягніться назад. Відпускаємо ногу, сідаємо на сідниці, руки ставимо за спину і піднімаємось в зворотну планку. Опускаємо сідниці і витягуємось в складочку. Стопи направляйте вгору, п'ятами виштовхуйте ноги вперед. Маківкою тягнемось теж вперед.
Стаємо на коліна, праву ногу вирівнюємо. Тягнемось до правої ноги через бік. Округлюємо спину, тягнемось в іншу сторону. Через круглу спину, через видих переходимо з однієї сторони в іншу. Праву ногу згинаємо, ставимо її трохи попереду, підкручуємо копчик під себе, руки ставимо на пояс і робимо випади на праву сторону. Спина має бути рівна, живіт підтягнутий. Коліно відкривайте максимально в сторону. Випад в сторону, і тепер ми закриваємо коліно, рухаємо ногою в кульшовому суглобі. Ставте руки перед собою, праву ногу вирівнюємо, розтягуємось наскільки вам комфортно і рухаємо тазом назад і вперед. Спина при цьому має бути рівна, живіт підтягнутий до поперека, в попереку не прогинаємось. Сідаємо на підлогу і ліву ногу ми переводимо вперед перед собою і нахиляємось зараз до правої ноги, наскільки це вам комфортно. Не обов'язково брати ногу рукою, можна ось так витягнути руку в сторону і відчувати розтягнення лівої сторони. Збираємо ноги і повторюємо все на іншу сторону. Ліву ногу вирівнюємо і зараз нахиляємось до неї, а потім на іншу сторону. І так рухаємось нахил до лівої ноги, через круглу спину на праву сторону, через круглу сторону до лівої ноги. Вдих, розкриваємось, на видих закриваємо спину, вдих потягнулись, видих округлили спину.
Згинаємо ліву ногу, ставимо трохи попереду себе і таз ми штовхаємо вниз, куприк підкручуємо під себе, ліве коліно розвертаємо назад максимально. Спина рівна, живіт підтягнутий до спини. На видих сідаємо вниз. І починаємо закривати коліно. Відкрили, зробили випад, закрили. Спина при цьому завжди рівна. Ставимо руки перед собою, розтягуємо ноги, наскільки вам це комфортно, і присідаємо назад, піднімаємось вгору, рухаємо корпусом, при цьому живіт підтягнутий до спини, в попереку не прогинаємось. Збираємо ноги, праву ногу згинаємо, ліву вирівнюємо і робимо нахил до лівої ноги. Або повністю нахиляємось, або за рукою тягнемось в діагональ. Зараз ноги будемо розводити широко, так, щоб ви могли сидіти на сідничних буграх. Можна щось підкласти під них, щоб сидіти вище. І робимо нахил вперед, при цьому наче піднімаємо сідниці вгору. Тягнемося животом до підлоги. Ноги мають бути сильні, не розслаблені. Фіксуємо висоту нахилу таку, яка вам комфортна. Або сидячи, або лягаємо вперед животом. Плавно піднімаємось вгору, збираємо ноги, але залишаємо їх широко. Ми будемо прокручувати коліна, класти їх на підлогу в одну сторону і в іншу. Намагайтесь покласти одразу два коліна на підлогу. Ви можете поставити руки за спиною, щоб було зручніше робити оберти. Повернули коліна в праву сторону і нахиляємось на праву ногу, витягуємось за маківкою вперед.
Піднімаємо корпус, переводимо коліна в ліву сторону і так само робимо нахил на ліву ногу. Збираємо ноги, лягаємо на спину, беремо себе за щиколотки, збираємо лопатки і зараз піднімаємо таз вгору. Або, як варіант, зробити кистьовий замок під спиною і теж тягнутися ним до ніг. Опускаємо вниз, робимо вдих, на видих знову піднімаємо вгору. Сідницями добре виштовхуємо таз вгору. На вдих кладемо корпус вниз. На видих піднімаємо вгору. Піднімаємо ще раз таз і фіксуємо таке положення. Глибоко дихаємо і плавно опускаємо вниз. Обійміть себе за коліна, витягніть спину, розслабляємо поперек. На сьогодні наше заняття з вами закінчено. Сподіваюся, що вам все сподобалось і ваші суглоби зараз дуже добре себе почувають. Підписуйтесь і до зустрічі на каналі.